Без пенсії, коли і кому з українців можуть скасувати виплати, пояснення юристів. Громадянам можуть припинити виплати пенсії, а для поновлення виплат доведеться проходити фізичну ідентифікацію. Юристи розповіли детально. У законопроєкті 9453, ухваленому ВРУ наприкінці квітня, встановлюється норма про скасування пенсійних виплат, якщо не відбувається вчасної фізичної ідентифікації, яку, відповідно до проєкту, пенсіонерам необхідно пройти до 31 грудня. Про це пише «Фокус» у статті «Стаж по-новому», які зміни ухвалив парламент та як це вплине на розмір пенсійних виплат. Виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, розташованих на території України, за умови проходження особою фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року, йдеться у законопроєкті 9453. Юристи пояснили, дійсно, виплати призупинять за умови непроходження процедури ідентифікації. Так, за умови, що громадянин буде проходити фізичну ідентифікацію у встановленому порядку. У законі є стаття 471, за якою виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, розташованих на території України, за умови проходження особою фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. Тобто, якщо особа буде проходити щороку таку ідентифікацію, то виплата пенсії буде відбуватись без проблем у загальному порядку, розповіла старша юристка АБ Івана Хомича Ольга Хомич. У той же час, законопроєкт 9453 встановлює також можливість для пенсіонера відмовитись від отримання пенсії на підставі відповідної заяви до ПФУ. На думку юристки, причиною відмовитись від отримання української пенсії може бути отримання права на пенсію в тій країні, в якій проживає пенсіонер, оскільки отримувати пенсію від обох країн не можна. Також це може бути отримання від країни, в якій проживає пенсіонер, якоїсь соціальної допомоги за умови відсутності отримання доходів в Україні. Тому для такої людини буде більш вигідно отримувати допомогу за кордоном, відмовившись від української пенсії, пояснила експертка. У новому законопроєкті йдеться про припинення виплати в разі непроходження ідентифікації. Як пояснила Анна Даніель, адвокатка, керівниця адвокатського бюро Анни Даніель, фізична ідентифікація – процедура встановлення ідентифікаційних даних особи із документів, створених на матеріальних носіях, та або електронних даних, у результаті виконання якої забезпечується однозначне встановлення фізичної особи, що проводиться в органах пенсійного фонду, якщо особа не пройшла фізичну ідентифікацію в установі банку, в якій отримує пенсію.
До фізичної ідентифікації прирівнюється авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія», підпис, «Діабід», створеного за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку з дотриманням законодавства у сфері електронних довірчих послуг, під час сеансу якого пред'являються документи, що посвідчують особу, відповідно до порядку, встановленого правлінням Пенсійного фонду за погодженням із центральними органами виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у сфері соціального захисту населення та у сфері електронних довірчих послуг та електронної ідентифікації. Посвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою. Фізична ідентифікація – це по суті перевірка уповноваженими органами, що особа є живою і що вона дійсно отримує пенсії. Варто зазначити, що тепер фізична ідентифікація закріплена на рівні закону для осіб, які тимчасово проживають за кордоном та отримують пенсію, каже Ольга Хомич.